Мене звуть Ольга, я власниця лавандового поля. Спочатку у нас була територія двадцять п'ять соток, і ми з чоловіком е, хотіли чимось її засадити, щоб не пустувала. Спочатку е, хотіли яблуні, потім у нас були в думках помідори. Ну це все, ну так, у мене чоловік такий, він романтичний, <laughs> тому хотів квітів. І приснилась йому лаванда. Він каже, все, засадимо лаванду. Я кажу, та ну ні, це ж, ну, у нас таке не росте. Він, давай е, спробуємо. І це був спочатку не бізнес, це е, для душі, так сказати. А потім, коли вона почала квітнути, я побачила в Київській області, е, що проводять фотосесії. Це не для заробітку, для заробітку поле, це для душі. Це душа мого чоловіка, він дуже страждає, що <laughs> воно щас так заросло. І такі події сталися з нами.
Доброго ранку, країна. Сім годин в раю. Хто повна ці пейзажі, хто приїжджав на фотосесію, дивіться, як красиво. Нічого, ми тут все уберемо, все буде хорошо.
Ми місяць просиділи в погрібі, бо у нас був авіаналіт. Ми дуже боялися за дітей, і тому нам прийшлося виїхати. Чоловік був тут, в Чугуївському районі, іноді навідувався на поле. Но пробути тут більше десяти хвилин йому не вдавалося, так як були обстріли. Зруйновано був забор з тієї сторони, і з там вибито було два прольоти. Зруйновано хоз, е, будинок, вибиті вікна в нашому е, домі, е, частково пошкоджена криша. І було дуже багато прильотів сюди біля двору. І ось такий подаруночок залишили. Тут були бур'яни, е, зрост мого чоловіка, а він метр вісімдесят. Все було в бур'янах, все було в жахливому стані, лаванда була дуже-дуже зароща, тому нам прийшлося, не нам, моєму чоловіку, я ще була з дітьми в Черкасах, нам прийшлося, йому прийшлося багато працювати.
Поработали сьогодні на славу. Це все повикашували наш туди. Тут начали, ще завтра буду. Ликвидация, короче, последствий войны.
Тут родители работали с утра и до цього времени. Вот наша молода лавандочка. Ничего, вичухаємо всю, пообрізаємо, розкустим, все заново зробимо. Нічого страшного. Все буде Україна.
О, ось отут. У нас були тільки прильоти, це руйнування поля діаметром до двох з половиною-трьох метрів. На цьому полі було два прильоти, але ми його вже обробили і засадили, і як ніби нічого не було. Ось сухий кущ, цей, ви бачите, вже починає зеленіти. Ось теж сухий, але на ньому є зелені листочки, і він буде відроджуватися. В основному працюємо я та мій чоловік, а це люди, які нам допомагають. Ми наймаємо людей на прополку.
Цього року перший раз на, лево- на лаванді.
Дощ не давав.
Дощ не дає. Ситуація, звісно, була страшна, я вам скажу. Є вулиці розбиті, є хати розбиті. Важливо для перемоги, що люди м, знову почали працювати і свої домівки повертаються.
Ось кущі, які вже не відродь... А! Подождіть. Це я вам брешу, бачите, ось навіть тут є зелене. Значить, цей відродиться. А, а ось оцей відродиться вже точно. Ось зелені листочки. Виглядає, начебто він вже е, загинув, але ні, вже будуть зелені.